Добрий день, раді вітати усіх у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу сьогодні – це хід реалізації програми «Прозорість і підзвітність» у Харківській області. І з нами в студії знаходиться пан Євген Іванов, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. Тож, пане Євгене, вам слово.
Добрий день всім. Сьогодні говоримо про діяльність робочої групи «Прозорість, підзвітність Харківській області». Нагадаю, що ця, ця платформа і цей проєкт, він був створений на доручення Офісу Президента з метою е, моніторингу і вжиття заходів при е, можливих е, якихось незаконних чи е, нелогічних діях при державних закупівлях в цілому. І на цьому, на цій платформі розглядаються всі повідомлення, які моніторить особисто військова адміністрація, або ті, що надходять до особистого чат-боту голови обласної військової адміністрації, або до чат-боту, створеного окремо волонтерами, які входять також в цю робочу групу. І нагадаю, що, в принципі, будь-яка людина може звернутися особисто на чат-бот голови або на чат-бот, відповідно, волонтерів, або надіслати цю інформацію до військової адміністрації. Якщо ми будемо бачити ознаки нелогічних не, або незаконних якихось дій щодо державних закупівель, або будь, будь-якої взагалі ситуації, яка має ознаки незаконності, це буде обов'язково розглянуто, і в робочу групу входять відповідно правоохоронці і контролюючі органи всіх рівнів державні, відповідно, і контрольно-ревізійне управління, казначейська служба, Служба безпеки України, Національна поліція та прокуратура. Щодо діяльності безпосередньо. З початку діяльності робочої групи у Харківській області проведено п'ятнадцять засідань, за результатами яких було складено відповідні протоколи, визначені пріоритетні напрямки діяльності. На офіційному веб-сайті обласної військової адміністрації створено відповідну рубрику «Прозорість і підзвітність», де розміщується інформація щодо діяльності групи, використання коштів бюджетів усіх рівнів, органами державної влади та місцевого самоврядування. Та на цієї ж платформі створено окрему онлайн-форму для звернень громадян. На засіданнях були розглянуті питання щодо доцільності реалізації проєктів в Харківській області, які фінансуються коштом ліквідації наслідків збройної агресії, агресії, питання будівництва фортифікаційних споруд, питання ефективності використання бюджетних коштів в цілому в Харківській області. Відповідні робочі групи, нагадаю, створені в усіх районних військових адміністраціях, які працюють за подібним алгоритмом окремо, кожна в своєму районі.
Від початку поточного року на засіданнях обласної робочої групи розглянуто проведення тендерних закупівель департаментами та структурними підрозділами обласної військової адміністрації. Зокрема, наприклад, департаментом житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу у двадцять третьому році було проведено п'ятдесят одну публічну закупівлю шляхом відкритих торгів. Загальна сума при цьому склала триста сімдесят мільйонів гривень. Було закупівлено тридцять вісім одиниць техніки для п'ятнадцяти комунальних підприємств, проведено закупівлі з електромонтажних робіт, з реконструкції водоводу і капітального ремонту мереж водопостачання, водовідведення та опалення нежитлової інфраструктури. Департаментом цивільного захисту населення минулого року було проведено чотири тендерних закупівлі, що стосувалися послуг з налагодження роботи системи оповіщення, маттехнічного забезпечення, придбання палива та оплати послуг з електропостачання. В обох випадках порушень тендерних процедур або корупційних складових виявлено не було. Нагадаю, що ми продовжуємо заслуховувати звіти відповідно всіх департаментів обласної військової адміністрації на предмет використання бюджетних коштів, проведення тендер і взагалі відповідно закупівельних процедур в цілому, про що будемо повідомляти додатково. Водночас за участі очільників районних військових адміністрацій, керівників органів місцевого самоврядування та представників правоохоронних органів розглянуто доцільність проведення тендерних закупівель щодо відновлення ліцею в селищі Слатине на загальну суму більше ніж як триста шістдесят мільйонів гривень. З огляду на безпекову ситуацію та наближеність до кордону цієї школи, відповідно, було рішення відтермінувати проєкт на виконання двадцять п'ятий рік включно та е, було дано доручення перепрацювати проєктно-кошторисну документацію з метою зменшення вартості проєкту. Також під час засідань розглянуто хід відбудови Ізюмської центральної міської лікарні Піщанської Богоматері та тендери, які пов'язані з цим процесом. Грубих порушень в цьому процесі виявлено не було. Нагадаю, що ця лікарня фінансується частково з фонду, відбудова цієї лікарні фінансується частково з фонду ліквідації наслідків збройної агресії та за, також за ініціативи першої леді України і за допомогою міжнародних донорів. Учасники робочої групи розглянули доцільність реалізації проєкту щодо капітального ремонту нежитлового приміщення для облаштування пункту обігріву в Малій Данилівці, який визвала на той час деякий суспільний резонанс. При цьому, при розгляді начальник Малоданилівської селищної ради Олександр, Олександр Гололобов доповів, що у планах у цих цокольних приміщень обладнати територіальний центр комплектування та соцпідтримки, і сума вартості проєкту і доцільність взагалі цього проєкту виявилася цілком адекватною, і грубих порушень при розгляді проєктно-кошторисної документації виявлено не було, в зв'язку з чим було прийнято рішення і погоджено працювати надалі згідно встановленого плану над цим проєктом.
В той же час начальник Старосалтівської селищної військової адміністрації Антон Полєєв обґрунтував демонтаж аварійної будівлі одного з корпусів Старосалтівської школи внаслідок збройної агресії. Він не підлягає ремонту. Сума демонтажу виявилася цілком адекватною. Відповідно, контрольно-ревізійне управління також не виявило завищених сум при демонтажі цієї будівлі або якихось нелогічних і незрозумілих тендерних закупівель відповідно для демонтажу. Тому також цей проєкт був повністю погоджений і додам, що після демонтажу планується облаштувати на цьому місці корпус протирадіаційного укриття, який вже нині проєктується коштом, у тому числі Європейського інвестиційного банку, і співфінансується частково з коштами, власними коштами відповідно територіальної громади. Під час одного з засідань заслухали також першого заступника начальника Дергачівської міської військової адміністрації Константина Лізлова щодо відновлення адміністративної будівлі в центрі громади. Нагадаю, що в Дергачах немає жодної вцілілої адміністративної будівлі, тому було прийнято рішення також погодити відновлення відповідно цієї будівлі до того, що в неї в підвальному приміщенні, яке відповідає умовам для, умовам для укриття повноцінного, ще й проводяться заняття, за той рік їх проведено більше шестисот для дітей. Тобто, власно кажучи, це повноцінна робота інклюзивного центру, там організований підвіз учнів, заняття можуть проводити навіть під час повітряних тривог, тому що проєкт враховує в собі будівництво повноцінного укриття. І на цю послугу з оглядом на е, ситуацію в Харківській області зростає попит, у тому числі і на соціально-психологічну допомогу населення в цілому і дітей зокрема. За ініціативи представників громадськості, що входять до складу обласної робочої групи, створено окремий чат-бот «Прозорість», який опрацьовується повністю, існує на базі Ради волонтерів Харківської області. Вже почали надходити перші до цього чат-боту звернення, які будуть найближчим, на найближчому засіданні будуть вже розглянуті. І е, скажу, що одне з таких звернень, е, яке ми розглянемо найближчим часом, стосується порушення співпраці між, між благодійними фондами та медзакладами області на предмет е, постановки на балансу і отримання взагалі в цілому лікарських засобів та обладнання. Є, є які законодавчі проблеми з цього питання щодо сертифікації відповідно лікарських засобів і також обладнання при тому випадку, коли воно зроблено і завезено із-за кордону, і немає відповідно сертифікації або відповідних бумаг, які б дозволили набути йому законної чинності при використанні на території нашої країни. Це питання буде окремо розглядатися за участю департаменту за участю директора профільного департаменту і, відповідно, головних лікарів за необхідністю там провідних лікарень міста та області, і буде вироблено механізм, який дозволить це питання владнати. На цьому у мене все. Дякую.
Дуже дякую нашому спікеру. Переходимо до блоку запитань.
Доброго дня, Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Перше питання: скільки, <clears throat> скільки в рамках програми «Прозорість і підзвітність» на Харківщині зупинено публічних закупівель, які мали корупційні ризики?
Дивіться, ну, слово «зупинено», воно не зовсім, не зовсім підходить до діяльності цієї групи, тому що, нагадаю, згідно, скажімо так, положення про роботу органу, орган є консультаційно-дорадчим. Тому ми можемо розглянути якесь звернення, опрацювати, виявити якісь законні чи незаконні факти і рекомендувати, відповідно, правоохоронним органам або іншим контролюючим, зокрема, такі, таким як податкова інспекція або казначейська служба, або контрольне ревізійне управління, доопрацювати вже передані нами факти і згідно їх повноваженнями законодавства зробити якісь висновки. Але при цьому скажу, що іноді до цього не доходить і, звісно, справи, які знаходяться наразі, скажімо так, в роботі у правоохоронців або податківців, я коментувати не буду, це їх парафія компетентності, іноді до цього не доходить, і під час засідання прямо робочої групи ми доходимо згоди щодо, пере... щодо того, щоб переглянути цей проєкт або відмовитись від нього добровільно. Наприклад, зокрема, один з таких прикладів я привів щодо школи в Слатіно. Було прийнято адекватне рішення відтермінувати проєкт в часі, тобто зараз дуже небезпечно за такі кошти будувати нову школу так близько від кордону. І також прямо на ці, на засіданні групи було вже зменшено, скажімо так, на словах суму кошторису взагалі цілком по проєкту, його забрали на доопрацювання, і він, ця сума сто відсотків буде нижче. Тобто іноді наша група працює таким чином.
І ще друге питання. Зараз. Скільки коштів з обласного або місцевих бюджетів зекономлено завдяки програмі?
Ну, подібну статистику ми ще не зводили, тому що діяльність групи, вона існує не так давно в такому форматі, працює. Обов'язково, я думаю, що або по ітогам кварталу, або по ітогам півріччя, або року ми зведемо таку статистику і окремо вийдемо на брифінг з цією інформацією. Поки ще зарано про це казати.
Дуже дякую за ваші відповіді. Нагадаю, з нами в студії був заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації пан Євген Іванов. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Усім дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую.